У травні минулого року багато людей одразу подумали, що тут стався приліт. Проте ні, це міські комунальники почали зносити торгівельні ряди підприємців з центрального ринку Озерка, аргументуючи тим, що ця ділянка дороги буде використовуватися для евакуації людей до однієї з лікарень нашого міста. Проте, що ми бачимо, пройшов рік і нічого не змінилося.
У п'ятій годині ранку повідомили, що приїхала спецтехніка та почали трощити торгівельні ряди на перехресті Карла Маркса та Пастера. Прибувши на місце, люди не представилися, поводили себе як загарбники, пред'явили документи військової частини з приводу того, що дана ділянка дороги буде використовуватися для евакуації військових і громадян з військового госпіталя. Як ми бачимо, минув майже рік, ніяких подій щодо благоустрою даної ділянки дороги не проводяться. Стан дороги ще більше погіршився. Які евакуаційні умови тут можуть здійснюватися, невідомо. Чим цим все руководствувалися, коли відбувалися ці події, я не можу сказати. Ми бачимо те, що бачимо.
Продавці та підприємці зазнали жорстокого нападу з боку міської влади рік тому і просто не розуміють, навіщо було все ламати та трощити, прикриваючись необхідністю побудови дороги для екстрених служб під час військового стану. Минув майже рік, а дорога по вулиці Пастера як вражала, так і вражає ямами та проваллями. Проте кошти, виділені на поточні ремонти доріг у дві тисячі двадцять третьому році, значні – понад триста сорок мільйонів гривень.
Год назад мы пережили очень неприятное событие. Я когда приехала на работу, у меня было впечатление, что у нас был прилет. До такой степени все было в руинах, и не один, если так визуально смотреть на то, что было. Но потом я узнала, что это был незаконный снос рынка. Аргументация была такая: расширить дорогу, пропустить по этой дороге двухстороннее движение, в центре города иметь такую, в таком состоянии дорогу, лишить людей работы из-за из-за чего? Очень многие предприниматели остались просто без работы в наше время, когда вообще нереально найти работу. То есть, получается, наша местная власть воюет против своих же горожан. Вот у меня только такой вывод напрашивается.
Власти о нас забыли совершенно. Никто ничего не делает. Разгромить они разгромили, сделали хлам, бардак, людей поувольняли. Видите, какие у нас тут места, какие дороги, везде дыры, ямы. Все это все осталось а, на честном слове. Все только могут сделать наши предприниматели за свои деньги. Все остальное взимается в двойном размере. То есть все, что можно было сделать, э, сам, самим трудом мы сами это делаем. А где же власти? Сколько можно набивать свои карманы? Наверное, сейчас как-то в стране должен каждый человек помогать друг другу. Но так как наши власти помогают, это просто большое свинство.
Ну, что надо очень сделать, э, уже устали, э, машины едут, постоянно падают, и колеса отваливаются. <laughs> Вот. Но желательно уже сделать, потому что и убрали что вот эти вот продажи, вот эти вот убрали все, и для того, чтобы сделать дорогу, вот, двухстороннюю или одностороннюю, но новую дорогу. И этого никто не делает почему-то. Очень жаль.
На вашу думку, хто повинен цим займатися та хто за це, можливо, відповідальний?
Но мэр города, вот, э, и дальше связи у него есть обязательно. Все, все это реально сделать. Потому что есть хорошие связи вот у того, кто главный в Днепре.
Зруйнувавши торговельні місця, залишивши значну кількість людей без роботи, міська влада Дніпра так і не створила нібито стратегічну ділянку дороги. Нині ж активно нищать існуючі ділянки проїзду, які передбачені для машин екстрених служб. Так, комунальники почали зводити нову зупинку біля центрального ринку «Озерка» по вулиці Шмідта. Більше того, нову зупинку зводять за два метри від вже існуючої. Зараз ми знаходимося на території центрального ринку «Озерка». І що ми бачимо? Чергові протиправні дії з боку комунального підприємства. Як стверджують комунальники, їм було віддано наказ для того, щоб побудувати тут нібито зупинку. Але відповідних документів вони при собі не мають. На сполох одразу почали бити представники підприємства центрального ринку «Озерка». Зараз ми будемо розбиратися у цій ситуації.
Привезут документы. Сейчас тогда все, останавливаемся.
До якої ви підпорядковуєтеся організації?
Мы э, подрядная организация коммунального предприятия.
У нас на території критого ринку є двісті п'ятдесят кілограмів аміаку для холодильних установок. І у разі, якщо буде якась надзвичайна обставина, то тут буде непомірна кількість пожежних машин рятувальних, і вони повинні звідкись заїжджати. Це є один з проїздів для пожежних машин, щоб, якщо буде якась надзвичайна, надзвичайна ситуація, щоб ліквідувати ці наслідки.
Зараз тут збудована тільки зупинка, а в проєкті там ще будуть доставляти торгівельні павільйони. Даний зупиночний комплекс будується з порушеннями правил пожежної безпеки та порушеннями державних будівельних норм. А саме перешкоджання доступу до будівлі об'єкта хімічної небезпеки, а саме при настанні надзвичайної ситуації спеціальній техніці буде важко під'їжджати і надавати кваліфіковану допомогу. Це тягне за собою все час надання допомоги. Не то, що навіть на вимогу, на прохання надати якісь документи законності будування, нам внятно нічого не, не, мож, не то, що не показали, нам внятно нічого не могли пояснити з цього приводу.
Через деякий час на місце разом з копіями рішень міської ради щодо розміщення зупинки приїхав провідний інженер Олексій Орішин, представник комунального підприємства транспортної інфраструктури міста. Проте це не вирішило питання щодо зведення зупинки на ділянці, яка є одним з проїздів для машин екстреної допомоги у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Три рішення, і три рішення підписані Санжарою, а не Філатовим. Може, Філатов і не знає про це. Або Філатов підставляє Санжару під це. Ну, тобто питання. Ми вивчи, вивчимо ці рішення, і вони будуть залучені до суду. Ми будемо подавати на суд, до суду на свавілля, на отакі неправомірні дії, безглузді дії під час війни. Є зупинка, влаштується ще одна зупинка, є об'єкт підвищеної небезпеки, загорожується сюди проїзд, під'їзд надзвичайних служб. І місто не може відповісти, що за інвестиційна компанія, ну, під час війни. Хто інвестує в зупинки гроші, кошти під час війни.
Працівники ТОВ К П «Центральний ринок» викликали поліцію. Правоохоронці одразу розпочали з'ясовувати обставини інциденту і ознайомлюватися з наявними документами. Однак більше ніякої офіційної реакції з боку правоохоронних органів не послідувало.
Был проведен конкурс. И, э, согласно этого конкурса, э, компания «Челюскина две тысячи двадцать один» является переможцем конкурса на облаштування зупинки. Соответственно, э, с этой компанией должен быть заключен инвестиционный договор с «Челюскиным двадцать один». И, и эта компания может либо сама делать эту остановку, либо обязана привлекать подрядчика. То есть нам эти документы не, не дали. То есть кто это делает сейчас работу, неизвестно. То есть нам дано, дано решение горсовета о том, что есть, есть такой порядок, а конкретно, что эта компания делает, мы не знаем, кто это сейчас делает эту остановку, кому нам предъявлять требования.
Ви зараз бажаєте зафіксувати даний факт, так?
Ну, конечно, да.
Написати заяву, так?
И да, приостановить незаконные, прекратить незаконные работы.
Прекратить пока действия. Приїхала поліція, зараз намагається встановити обставини події, документи, може, їм нададуть, встановлюють.
законність. Підрядної організації немає ніякого ні представника, ні документів, що це, це підрядна організація і чи, на якій підставі вони це роблять.
Оскільки не зрозуміло, що тут має насправді бути. Згідно до проєкту, який нам був копії надано, по проєкту дві зупинки, але в ці зупинки також занесені ще два торгових павільйони загальною площадю кожного із них тридцять квадратних метрів. І при цьому, незважаючи на те, що буде, будуть порушені певні Д Б Н стосовно тимчасових споруд, ніхто не зважає на те, що порушуються норми протипожежної безпеки щодо відстані між будинками. Тут був парковочні місця, був великий заїзний карман. Заїзний карман вони убрали. І є тут багато років стоїть одна остановка, де люди стоять і нею користувалися. І питання просто вообще доцільності цих двох остановок. Насамперед, це під остановками, на нашу думку, ну, на мою думку, замасковані мафи.
Мешканці міста не розуміють доцільності зведення нової зупинки, якщо через декілька метрів вже існує зупинка громадського транспорту. Тим паче, якщо зупинка зводиться на ділянці для під'їзду машин екстреної допомоги.
Я як мешканець міста Дніпро і людина, яка часто буваю на центральному ринку, не розумію цих двох зупинок, які відбирають паркомісця, яких і так не вистачає біля ринку, ну, неможливо де припаркуватися. Я вважаю, це буде не скільки зручно, скільки буде проблематично для водіїв, для проїжджої частини.
Як можна в такий тяжкий час зводити такі зупинки, якщо можна ці кошти перевести? Он скільки нас просять, поможіть нам купувати ці самі дрони, поможіть нам лікувати е, е, ранених, воєнних.
Конечно, если сюда, если здесь должна заезжать швидка чи пожежна, тоді надо, ну, в другом месте. Это, ну, как бы, даже без разговоров. Потому що, ну, а як же, ну, якщо треба заїхати швидкою, а тут зупинка, все. Ну, це ж рішає, другі люди рішають. На мою думку, це городской совет. Городской совет, мэрия, ну, наверное, они, на мою думку, я так думаю. Потому что остановки — это дороги, это, наверное, дело городского совета.
Я думаю, нет смысла. Если есть одна, лучше пусть окультурят ее лучше, и все. Если есть остановка, зачем еще одна?
Це цікава ситуація. Мені здається, зовсім недоцільно. Це взагалі абсурд ставити так близько е, нову зупинку. В нас е, інш, багато інших проблем в городі, наприклад, е, купа ям після дощу, так, після зими. Тому краще б, можливо, було б підрихтувати дороги, ніж строїти зупинку два метри м, одна від одної.
Попри чітку та зрозумілу аргументацію з боку представників центрального ринку «Озерка», попри юридичну та безпекову аргументацію, попри те, що правоохоронці вилучили частину документів для з'ясування законності зведення тут зупинки, комунальним підприємствам та їх підрядникам байдуже, вони продовжують роботи. Тільки-но на власні очі ми бачили, як під'їхала машина з Державної служби з надзвичайних ситуацій, і вона просто не мала під'їзду для ліквідації можливої надзвичайної ситуації. Наразі юристи та представники ТОВ ка пе «Центральний ринок» готують документи для подачі до суду, аби забезпечити безпеку власного підприємства, працівників та покупців. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D один.